Ми зібралися разом. Одразу зауважу, час не для урочистостей. Війна і все, що пов'язано з нею, змушує нас переходити на мінімалізм, що ми й робимо. Але бодай таким чином, але ми нагородимо всіх переможців, лауреатів, номінантів, призерів сезону, який був насправді яскравим і який закінчився сьогодні суперкубковим матчем. Отже, Євгеній Євсеєв, Микола Логвин, Василь Олексюк і я, Валерій Валерко, проводимо церемонію нагородження переможців і лауреатів сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Кубки і медалі – це на десерт, а спочатку нагороди арбітрам, яких назвав найкращим профільний комітет, очолюваний арбітром ФІФА Денисом Шурманом. Отже, п'ять найкращих арбітрів, п'ять найкращих асистентів арбітра і п'ять найкращих спостерігачів арбітражу. І розпочинаємо ми, звичайно, із наших легенд. Олександр Зубавленко, Вадим Шельменко, Володимир Маслов, Валентин Чепіль і Володимир Кіряхно. Арбітри Київщини футбольної сезону двадцять три двадцять чотири Олександр Лукаш, Олександр Титов.
Владислав Грицай, Сергій Задиран, асистенти арбітра Олександр Дашко, Кирило Хіміченко, Владислав Мошковський, Дмитро Оганесян, Михайло Закусил. Шановне товариство, призи для команд у традиційних номінаціях. Футбольний клуб «Відкриття сезону». Футбольний клуб «Лісне». Четверте місце у вищій обласній лізі. Традиційний приз «Гроза авторитетів» вручається команді, яка набрала найбільшу кількість очок у матчах із трьома призерами сезону. Отже, команда Білоцерківської міської територіальної громади «Зміна Біла Церква». Чесна, який команді, що набрала найменшу кількість штрафних очок. Ми вручили сьогодні цей приз команді «Денгофф Денихівка». Найрезультативніша команда регулярного сезону – Полісся Ставки.
Товариство, а тепер індивідуальні призи. І ми починаємо з легенди українського футболу. Традиційний приз «Чесна гра для футболіста» вручається футболісту, який виступав у команді найвищого рангу і не отримав жодної жовтої картки впродовж сезону. І це Артем Старгородський. Уже багато років ми вручаємо традиційний приз КОАФ, який має назву «Незамінний». Це футболіст, який відіграв увесь сезон, не пропустивши жодного матчу, і кожного разу він грав від стартового і до фінального свистка. Вдруге в історії цей приз отримує Олександр Скороход. Зміна. Традиційний приз переможець бомбардирського реєстру за канадською системою «Гол плюс пас». двадцять дев'ять залікових очок, двадцять один гол і вісім асистів. Ігор Сікорський. Шановне товариство, вперше в історії віце-чемпіоном Київської області стала команда «Полісся Ставки». Президент клубу Валерій Лось, тренер Ярослав Климчук. Прошу, футболісти, на сцену.
Найвища відзнака Київщини футбольної, яка має назву «За відданість футболу», вручається кожного сезону трьом фахівцям, футболістам, ветеранам, які зробили найвагоміший внесок у розвиток футболу Київщини. За відданість футболу зразка дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років вручається Володимиру Бондаренку. Цього списку удостоєні цього року також Олег Балагура Динамо. Ми сьогодні вже вручили цю нагороду, а також Дмитро Дубас «Мрія». Шановне товариство, переходимо до вручення іменних призів, освячених безсмертними іменами наших провідників із минувшини. Приз «Лицар народної гри» імені Віктора Юрченка традиційно вручається капітану чемпіонської команди Сергій Погорілий.
Приз за волю до перемоги вручається футбольному клубу «Лісне». Чотири матчі, в яких команда програвала по ходу поєдинку, вона виграла. Нашого футболу, футболіста і тренера, який був чемпіоном Київщини і як футболіст, і як тренер, який працював в українській прем'єр-лізі. Цей приз, приз Ярослава Вишняка, вручається найефективнішому асистентові стрільця. Гол плюс пас. Вибачте, результативний пас. І це Олександр Савчук. Носить ім'я Валерія Самохіна, легендарного воротаря київського «Динамо», володара Суперкубка УЄФА, Кубка Кубків, багаторазового чемпіона Радянського Союзу і в той же час безпосереднього учасника чемпіонату Київської області в складі команд Обухова, Вишгорода і Бородянки. Нинішнього року найкращим голкіпером сезону визнано Романа Пазенка. Цей приз носить ім'я Віктора Тарасюка, легендарного багаторічного капітана, легендарного фастівського рефрижератора. Віктор Тарасюк – це жива легенда Київщини футбольної. Приз його імені цього року отримає найкращий захисник, який узяв безпосередню участь у п'ятнадцяти матчах, в яких його команда, коли він перебував на полі, не пропустила жодного голу. Це найвищий показник. І це Олександр Климчук.
Шановне товариство, ми сьогодні вручили дві нагороди представникам Денгоффу. Ви повинні знати, що приз найкращого напівоборонця, освяченого іменем Анатолія Демченка, Микола Григорович Логвин вручив Євгену Миколаюку. І найкращим нападником року проголошено Андрія Дарду. Спеціальний приз Віктора Побігаєва, князь стрільців Київщини футбольної, другий рік поспіль отримає нестримний Ігор Сікорський. Шановне товариство, найкращий футболіст року. Сподіваюся, цього разу все в порядку. Найкращий футболіст року. Непросте завдання, тому що претендентів було насправді дуже багато. І в той же час претендент був один, хоч це дивно звучить. Так, їх було багато, тому що кожен із них був яскравим, результативним, вправним, але таким, як він, наш переможець, не було нікого. Чемпіонський сезон найкращого чемпіона Сергій Шевчук!
Освяченим іменем колишнього патріарха українського футболу Віктора Степановича Жиліна, який перемагав у всіх лігах Радянського Союзу, починаючи від чемпіонату Київської області. Найкращий футболіст, який грав у нашому чемпіонаті у минулому десятиріччі, отримує приз найкращого тренера Володимир Бондаренко. Чекаємо на сцені Штурм Іванків.
Ты так делал? Да, да, да.